Усіх вітаю. 7 вересня 2025 року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограда, які посаджені у мене на участку, щось новеньке, щось стареньке. Ми спостерігаємо, як в сезоні розвиток іде кущів, який врожай, що, як він себе показує. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас Муромець, це насінневий сорт. Висадив я його десь у 2005 році, квітнув 3-7 червня масово у виноградник. Морозостійкість заявлена у нього мінус 24-26. Зворотній переніс легко. Опіків на ньому є, ну давайте скажемо так, немає винограду, який не печеться. Але цей, якщо навіть підпікається, то, коротше, висихає, не гніє. Стає ізюмчиком і все. Ковпачок скидає гарно, у нього двостатева квітка. Визріває він десь серпень. Але, давайте будемо відверті, в цьому році я його знімав вже аж наприкінці серпня. Чому, я розповім чуть далі. Він врожайний, я на ньому приміняю агроприйом одна грона на пагін. Мені його подарували корневласним, селекція Мічурінського ТГЛ, ну, тобто інститутська, да? Рознесена зона плодоношення у нього. І в цьому році я залишив на ньому 47 пагонів. Дивіться, як він росте. Ось звідсіля він починається. Це одна площина. Одна площина. Отак, ось до сюди. Плюс наверх і звисаючий приріст на ту сторону. І наверху, ось наверху, ось його центральна, і розходиться сюди і туди. Ось да, от звідсіля до відсіля. Ось так от. Оця ж. Ще раз, я залишив на ньому 47 пагонів. Але я все ж таки той агроприйом, який я приміняю, одна грона на пагін, в цьому році мене дуже-дуже виручив. Чому? Зараз я розповім. З пасанком у нього, в принципі, непогано, але треба реагувати, тому що заростає. На мій погляд, це середньорослий сорт, управляємий, нормально. Ягідка, в смаку гармонія, але При гарному визріванні все ж таки є невеличка пікантна така терпкість, що гарна, гарна, по смаку гарна. Вага 3-5 грам, грона 800 кіло 300. Так ось, в цьому році 47 пагонів, і я в цьому році з цього куща зняв 60 кілограм. Ось вам і середня вага грони вийшла на 47 пагонів. Я не очікував такого. Я привик, що я з нього беру там 40, 45 кілограм. Більше ні. В цьому році він кинув 60. І проріджувати грони я не проріджував. Я його десь на 18 бріксах зняв з куща, тому що із-за перегруза він туго набирав цукри. Ну, так вийшло, я не очікував такого. Але я знаю одне, що він <clears throat> може кинути і 20, може 24 брікса набрати аж бігом. Але треба висить, щоб він там повисів, його треба там підкормити правильно. Вся эта... Я з нього роблю вінце, але є мої оточені знайомі, які люблять його і так поїсти. При 18 бріксах солодка смачна ягідка і себе показує дуже гарно. Ягідка темного кольору, мармеладної консистенції. Ну, зараз я вам покажу. Дзвіночки залишились. Ось така ягідка. Ось така. Всередині. Отак. Є кісточка. Дві, три. Але, бачите, красить. Шкірочка красить. Дуже цікавий виноград. Стара перевірена форма. Роботяга на моєму участку — це небагато на моєму участку старих кущів, але всі старі кущі я знайшов до них ключики і получаю з них приємлемий врожай. <clears throat> Під ним метр родючих ґрунтів. Тримаю його без укриття, саджанців не робив, чубук буде на осінь. Якщо ну да, чубук буде на осінь. Стимулятор на ньому не використовую. І так, 7 вересня 2025 року. Межа зіткнення від міст 2 км. Комендантська з 21 до 5. Світломаскування на вікнах. В місті, по місту херачить арта, херачать дрони.
Поранені, загиблі. А зараз вони ще плотно почали мінувати ліпістками прибережну зону. Багато постраждалих, тому що протипіхотна міна – це жах. Наші випалюють тили. Випалюючи тили, реагує нефтяний бензиновий ринок на це. Наші багато випалили на нефтянки, производственних мощностей. Тому бензин, який завозять сюди ближче до фронту, він став дуже дорогий. В деяких районах він зовсім пропав. А там, де він є, як кажуть наші, що там, де заправляються оці всі орки, то бензин став настільки дорогий, що почали вони там трошки аж вить. Ну, це що маємо. Війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Яким буде тригер, я не знаю. Але війна закінчиться раніше, ніж за місяць. Раніше. Там мужичка одного дивився, то він розповідав, що буде саме так. І не вірити йому я не можу, тому що скільки, недільку чи 10 днів назад він казав, там акуратніше буде якась хімічна небезпека. І ми бачимо, 3 дня назад десь у нас там влупили, що навіть евакуацію почали, тому що там хімія розлилася і пішла по місту. Ну, коротше, таке. От. А у нас десь недільку по ночам такий смрад, що приходиться закривати вікна. А хто дуже сильно реагує, там і першіння, і кашель, і головні болі. Коротше, таке. Днем нічого, так нормально, а ночью піпець, якийсь непонятно. Ну, то таке. Що буде тригером до завершення, я не знаю. Я зовсім не знаю, що буде тригером. Там буде він політичний, буде економічний. Може, конструкція економічна Росії почне рушитися, тому що вона зроблена із гамна і палок, але тригер якийсь буде. Місто наше живе, десь маршрутка ходить, десь тролейбус ходить, люди переміщаються, машинки ходять, їздять. Але це все дуже-дуже акуратно, тому що обстріли, дрони, скиди дуже небезпечно. Наші роблять все, що може, щоб захистити місто. Але все-таки прориваються орки, нічого ви не зробите. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. А в наші дома прийде більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі!